<clears throat> І так, моє новорічне привітання до всіх, хто мене знає, і ті, хто мене не знає. Ще пізніше. Ага, почалось. Спочатку. І так, моє новорічне привітання для всіх, хто мене знає, і ще хто потім узнає. Мені вже 58 рік пішов. Багато що побачив. І мене щось не дивує вже в цьому світі нічого. Але маю надію ще прожити багато часу, років і побачити щастя на цій землі, на Україні, коли не будуть тут цих запроданців, зрадників, цих божевільних ідіотів, які за гроші готові просто сусіда з'їсти. Коли в нас перестане ця вся злоба, заздрість українська, тупа заздрість. І перестанемо ми вибирати. Розумієте, ми вибираємо когось, ми вибираємо себе, то ми такі. І наш вибір, наше життя. Ти йдеш на роботу, вибираєш, ким тобі бути. Ти хочеш бути пекарем, будівельником або ТЦКшником. Це від тебе залежить. Ти можеш бути навіть президентом, як кажуть, якщо тебе досить грошей і зв'язків. Таки вдається деяким облудам, скільки в нас їх було, прийти до влади і занепастити народ. Дорватись до діжки з медом, з'їсти дві ложки, а іншим просто засрати і продати той мед, іншим не дати. Якась у нас така біда в країні. Добра не видно, добра не видно, але є надія. Не завжди так буде. І я вірю в Бога, який може все в одну хвилину все змінити. Якщо. Є умова, якщо. Якщо люди виберуть жити по правді, судити по справедливості і по честі, мати гідність і честь, а не продаватися, як Ісав, за якусь копійку, готовий бути душогубом, душогубом, зрадником, лікарі, які підписують оці ВЛК хворим, продаються і пишуть нехворим діагнози, яких вони не мають. У нашій країні від лікаря, як можна сказати, це дуже честь велика. Я бачу і вчителя. Вчителі теж вони таку вчать всяку дурницю, то Бога немає, То від шимпанзе люди або горили произошли. Вчать ці дурниці, так прийнято. Не кажуть ніде правду. Казочки, балачки, всякі нісенітниці про Бога. Священники лижуть дупи тим, хто при владі. Їм цілують руки, приклоняються і кажуть, треба, вони від Бога. Вони ці чорти від Бога. Слухайте їх. На жаль, на жаль, така ситуація в країні. Маю надію, зміниться, якщо покаєтесь. Якщо ні, буде дуже, дуже сумно, дуже гірше. І ця війна, яка є зараз, в наступному році, а далі, якщо вона це буде, якщо не покаєтесь, буде просто цей рік для вас, то, що минув, покажеться раєм. Буде гірше. Де б ви не втікли, від себе не втечете, каятися треба. Накрав грошей і втік. Залужний, ти воїн, з'їбався з країни. Да. Ти інвалід, ти духовний інвалід. Ви всі генерали, інваліди, скільки вас там? Чиновники, інваліди. Ви ж це вже навіть офіційно на себе написали. Ви інваліди. Де мужні люди, де достойні люди? Чому нема достойних? Чому люди вибирають нелюдів? Де люди? Люди зникли, їх відсортували, знищили. Знищують ті, хто каже правду, блогерів, простих людей, які кажуть правду, знищують, до в'язниці судять. Скільки там було, променад такий був на Софійській площі, стільці пусті, яких ви не знаєте. Оці, які правдоборці, просто зникли безвісті. Де вони ділися, ніхто не знає. Там дуже багато стільців, 40 стільців, за роки війни. Просто зникла людина. Ні кінця, нічого. Знищили. Знищили цих, хто співав пісні, оце. Кузьму Скрябіна. То думаєте, він ото такий на такій машині вбився? Та його вбили, підставили, да й допомогли йому, там, щоб він придавили шию, звернули, да і все. І нема свідків, нема суду. І так, ніхто, а всі промовчали. Всі фанати, сука, ви фанати, бляді. Бляді, сука. Промовчали, не домоглися розслідування.
Привет, Вокс.
Розумієш? Хочете добра? Так ви ж за добро не стоїте, за правду не стоїте, продаєтесь, боїтесь.
Спишь,
А хто боїться? Хто боїться, горе тому. Щас я тут трошки виключу.
Вокса.
Я в прямому ефірі зараз, подожди, я тут записую поздоровлення.
А, ты в прямом эфире?
Щас я вийду, потім зайду.
А ну ладно.
Я тут.
Да, я хотела праздником.
В себе на Фейсбуці, на своїй сторінці, в мене прямий ефір, добре?
Алло, що ти хочеш? Кажи.
Да ничего, хотела поздравить тебя с Новым.
Ага, ну добре, я зараз закінчу поздоровлення тут для всіх людей моїх, хто мене знає. Добре, зайдеш на Фейсбук, на мою сторінку, послухаєш.
Ладно, я выхожу.
Добре, дякую. І ти розумієте, фанати, ви танцюєте, пригаєте, інший прийде якийсь голубий підарас, будете під нього скакати. Піде ще інший, і другий, як обіз'яни. Коли ми прийдемо на себе, візьмемо відповідальність, скаже, та це така... Солдати просять допомоги у простих громадян. У них у вас зброя, громадян ніфіга. У вас танки, які є, хоч якась зброя, хоч трохи. А в громадян ТЦК, які совокупилися з мусорами, всій поліції СБУ, які служать виродку продажному, як сказати, це то, що хто по-українськи предатель. Оманські угоди, потім у Франції 2 години з Путіним один на один. Про що балакав, розповіш, розкажи. Всі твої обіцянки ні одну не виконав. Це не президент, це вирок нам. Вирок нам, нашій країні, нашим, тобі і мені. За те, що ти промовчав, коли треба казати було стояти за правду. Ти промовчав там, де роздавали гречку, ти голосував за свою копійку, продав свій голос себе самого, за якусь нісенітницю, за пусту обіцянку. Я розумію, що нам хочеться слухати якісь приємні речі, але брехня, вона завжди солодка. А правда завжди гірка. Солодке, добре таке. Ти вже тут не дослухали вже скільки людей вже втікли з цього ефіру. Вже там все будете писати, хейтить, будете стукати. О, в поліцію, в СБУ, хто це такий, що він каже, і ПСО. Але це наш вирок, це дійсно так. Це то, що, як би даже сказати, Божа воля. Що людина посіла, то вона пожала. Що ви, чим ви спорите? Якщо тільки є замаячила якась перспектива, втік. Зразу втік, за кордон. Я не цей, я розумію, що тяжко. Тяжко стояти за правду, тяжко. Люди вмирають, їх вбивають. Скільки людей загинуло в Україні, які бажали свободи Україні? Хто? Чорновіл. То він сам ото там, ото така трагедія трапилась. А то він от так нечаянно, да.
Це все підстави вбивства. Ніхто не сидить, ніхто не відповідає. Ви хочете, так ваших синів будуть убивати, і ніхто не відповість. То тих убили. О, ви кажете, а то мене не зацепило. Ага, не зацепило. Тебе зацепить, коли твоїх убивають. Я колись в церкві казав перед Майданом, тільки-тільки починався Майдан, я говорю, а в церкві був тут по місцю в Боярці живе слово, ой, світло життя. Пастири з цього об'єднання з'їхались, більше 100 людей було, голів, я б сказав, тупі голів, то не пастора, а тупі голови, які собі кишені набивають. Я говорю, хлопці, треба щось вирішувати. Ви не ті питання вирішуєте, ви якусь херню тут зібралися, обсуждаєте, ви тут сидите, про якусь херню несусвітну. Рішаєте якісь питання. 3 дні, 2 ночі. Мені казали, ні, прийдеш в кінці. Я говорю, що до вас дійде, коли ваших дітей будуть вбивати. Зараз уже скільки втратило своїх дітей, близьких, рідних. Хтось сам загинув. Що змінилося? Що змінилося? Нічого. Так же тупі ці проповіді ваші, так же ці вистави, релігійні вистави, вся ця маразматика, це все панство християнське. Тобі мені слова не дають, виганяють з церкви, виживають. Правду не можна казати, треба говорити завжди добре. Бог каже горе, коли вам кажуть завжди добре. Горе вже в нас отаке. Але можна все змінити, якщо ти захочеш. Хоча б в твоєму житті. Почни казати правду. Почни читати Боже Слово, щоб його розуміти. Почни молитися і казати, що мені робити в цій ситуації, Господи. Виведи мене, і країну спаси, і людей, які залишились, спаси. Що робити нам? Скільки можна красти? Всі мільярдери стають ще більше. Оці, хто був ніхто, оці воєнні розділилися на ті, хто герої вже полягли, поранені, і ті, що тут в тилу сидять десь, офіцери, коли нічого не бачили десь, іздалеку командують і собі кишені набивають, брешуть. Якщо тобі треба в ТСК, тобі за 3 дня ти треба все зробити. У мене брат рік і 2 місяці воював, був на фронті, вивозив поранених з передка. Він десь через 9 місяців тільки отримав УБД. Не може ні в госпіталі полікуватися, скільки хвороб нахватав. Ні в госпіталі, бо нема УБД. Більше 9 місяців. А тут ти повинен під руки тебе на фронт. А тобі таку дулю. У мене рідний в рідній погиб, виконуючи бойове завдання. Йому було 55 років.
До сих пір бумажки собирай, ніяких ні виплат, нічого. Скільки вже пройшло? Може, скільки? Півроку. Півроку людина загинула, і їй отаку дулю. Це така дяка. А самі придумують закон за законом, як би тебе закрутити, тобі шию звернути, відібрати твоє майно, землю, чужинцям всі блага якимсь. Громадянство без знання мови, без знання нічого. Електронним підписав, тобі дали громадянство. У нас отут були скільки, ще в 14-му році воювали, там були росіяни, всі просили громадянства. Отакий хер, блядь. Ця держава дала їм. Деяких видала Росія. І їх замордували в тих катівнях. А зараз, пожалуйста, жиди. По-польськи, жиди. По-польськи. Їм все. Приїзди, тобі оформлять двойне громадянство, купляй любу землю. Тут народ уже обніщав. Одні до нуля обніщали. Інші жиру бісяться, сука. На вас найде кара Божа. А це після чого вам не досить довго залишиться. Ви почули, не досить довго вам шикувати, жирувати. Треба буде відповідати. І за всю кров, за всю цю гуманітарку, за всі ці обмани, за цих всіх калік, яких ви відкинули на фронт, без бажання, без мотивації, без нічого. Людей треба заохочувати, а не ловити. Ви зробили таку армію людоловів. Людей треба мотивувати, заохочувати, давати їм землю, заводи, пароходи, якісь оці будинки цих олігархів, які крали мільярди, а ці мільярди крадуть, мільйони крадуть і остаються при должностях, при всьому остаються. Їм контракти на роботу продовжують. Откупився, вкрав 3 мільйона, заплатив 100 тисяч, і всі ті остальні гроші в тебе залишились. І ти остався на посаді. Поновили. Ой, як добре. А ти просто відмовився, не хочу когось вбивати, просто то, що це релігійні якісь уподобання і ще. Просто не хочу вбивати. Тебе в тюрму. Ти нічого не, ти не хочеш поганого робити. Ти просто не хочеш в цьому. Це не війна, це просто торгівля людьми. Скільки можна це думати? Це торгівля людьми. Я скажу вам, горе вам, хто це стоїть за цього зрадника. Ви виконуєте повноваження, накази, підписи цього зрадника. Ви зрадник. У вас або гідності немає, і не буде. Ви будете розділити участь. Є пекло у Бога, пекло для таких. Знаєш, не відкупишся. Там гроші не треба. Пекло воно таке. Кричи, не докричишся.
Це безкінечне. Тому маю якусь маленьку надію, що ну хто мене почує, да, така, якийсь такий, кажете, якийсь, хто він такий, що він нас вчить. Але я знаю, хто я такий. І будете пам'ятати ці слова досить довго. Хтось всю вічність буде пам'ятати. Пам'ятати і рвати на собі, що там в нього буде. Скригітати зубами і кволати. І нічого він не витримає. Тому що просто зараз плюне на це і скаже, це дурень, слухайте, його не треба, треба десь його знищити, щоб він не казав. Щоб не піднімав паніку. Хай залишається так, як є. Але це все питання часу. Через 100 років тебе і мене не буде. Навіть через 50. І ми будемо десь в іншому місці. І ти подумай, в якому ти місці, сука, будеш? Точно не на Канарах. І не в Парижі, блін. З Новим роком! Час минає. Літа уходять. Дивись, щоб даремно ти не прожив, безславно не закінчив своє життя. Зроби щось гідне, щоб мати ім'я, щоб мати благословіння від сусіда, щоб тебе люди благословляли, а не проклинали. А що ти живеш, як тебе люди проклинають? Весь народ проклинає тебе. Як Путіна. Володимир один, Володимир другий. Зараз що того, що того проклинають. Тільки проплачені ідіоти. Щось кажуть гарно в його сторону. Уже висновки, доводи, факти. Кажуть, це зрадник, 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 зрадник. Факти кажуть, зрадник. А ви продовжуєте. Ну, розділите участь з вашим героєм. Бог він такий. Да, кажуть, євреї, народ Божий, євреї. Не кажи про євреїв нічого. Це таке, знаєте, така дурість. Мати Бога, всемогутнього Бога, і просто його піджаком маніпулювати, що там мене Авраам був з Богом, знався, і я тепер якийсь там правнук. Бог каже, я тебе не знаю, ти свиня. Ти просто паскудиш ім'я Авраама і мене, якщо ти робиш отакі справи. Якщо ти вбиваєш людей, грабуєш, кажеш і не виконуєш. Кажеш і не виконуєш. Всі свої обіцянки президентські, інші. Хто? Поліція, сука, ви всі до одного негідники, ви всі до одного прокляті. Тому що ви давали присягу народу України. Почитайте, що ви там давали. Не кажіть, що ви не розумієте. Вас би не прийняли. Ви при повному розсудку ви там були, не п'яні і не дурні. Туди дурних не беруть. Ви знаєте, що ви робите. Знаєте, що ви свої слова, свою присягу нарушили всі до одного. Всі ви, челядь, вся ваша поліцейська блядство.
Ви всі нарушили свою присягу. Навіщо ви давали? Ви думаєте, просто так за це спитається? Ви відповісте, ваші діти, правнуки. Це прокляття людське. Люди на вас надіються. Люди дали вам гроші, зарплату, довіру, і кому що чини, в гарних машинах ви їздите, сука. І ви плюндруєте закон, конституцію плюндруєте, ви плюндруєте честь, гідність, у вас нема такого. Ви прокляті з макушки голови до п'яток. Це тимчасове життя закінчиться, у вас відбереться все. Ви будете сміттям. Ніхто не дасть вам нічого, ні каплі води, ніякого співчуття. Уже ви про вас співають пісні, про вас пишуть, роблять кліпи. Є документальні кадри, як ви одного людину нещасну, якогось цивільного, при зброї, при всьому вашому обладунні б'єте, знищуєте. Ви не маєте нічого права робити. Ви повинні захищати цих людей. Ви просто прокляті. Прокляті на цьому світі і в іншому. Во всіх світах проклятий ти. Ти і всі твої оці нащадки, діти твої прокляті. Тому що ви знаєте, що ви робите. За копійку. Хоча б якісь там мільйони. Ви за просто так. Вам просто подобається нищити людей. Подобається владарювати над якимись душами. Подобається комусь робити горе, зле, щоб люди плакали, страждали, щоб стонали. Вам подобається це. Будете стонати вічність. Всі ви припудрені, при погонах, при своїм повноваженнях. Всі ви будете. Просто ви зганьбили весь всю цю ото свою посаду, зганьбили все, що можна було тільки зганьбити. І то, що каже слава Україні, Бог проявить славу, накаже вас всі все. Я вірю, ми не даремно кричали. Так оце все й виявилось, що було прославлені тільки достойні. І відділилась оця ж шушера, оце все непотріб, оце сміття. Воно виділяється, люди приділяється туди-сюди, в ТЦК піти нищити, або просто хтось не може, хтось тікає, їх я не засуджую. Це і вони не знають, вони як можуть, так і спасають. Хтось іде добровольцем воювати, але там їх нищать, там командири такі, совдеп, совок. Хто туди хоче? Ти йдеш, ти просто своє життя кладеш на це все, а тобі там в спину, тебе не одягають, не кормлять, про тебе не піклуються, гроші тебе збирають, тебе поранять, тобі во! А собі сидять нагороди, ордени, це зброю собі, пістолети собі дарують один одному. Чини великі. Вилізе вас на пузі вся ваша ця жадоба. Черв'яками покриєтесь, язвами й коростою.
З Новим роком!